Іноді вечори починаються зовсім невинно, з зустрічі подруг, які просто хочуть обговорити останні новини. Але варто нам зібратись разом, як розкриваються найдивніші історії. Пролітають кілька заслужених пліток, а адвент-подарунки стають приводом для нових откровень. Та найцікавіше інше. На нашій тихій YouTube Lane, де кожна знає більше, ніж говорить, дива трапляються частіше, ніж здається. Я давно помітила, де з'являюсь я, обов'язково щось магічне станеться. Цей маленький влог не став винятком. Всім привіт! З Києва. Ми зараз в Києві. На декілька днів приїхали, і сьогодні вже останній день, як ми в Києві. І їдемо сьогодні ввечері на дачу. Я зараз збираюсь на зустріч з дівчатами, будемо обмінюватися адвент-подарунками. Ми з Юлією вже приїхали на точку.
Всім привіт!
Вон Саша.
Я можу жити в машині у мене.
<laughs> Гляньте, скільки у нас пакетів.
У нас вдалася Чорна п'ятниця, ми трошечки пошопились, зі знижечками затарились.
Ну. Юск, які пакети.
Все, давай.
Давайте, напевно, свою сумку, бо вона велика, а я свої порозпихую кудись. Зараз ще Яся під'їде і підемо.
Да, ну я вже як це.
Зустрілись.
Мені не можна.
Оля головний опоздунчик.
Я взагалі не Що ми завтра будемо глянути, як будемо сніданок.
Ми вже сіли. Ресторан «Барви» називається.
Ну да. Може ще, да. Я викладаю нове відео.
Така у нас атмосферка. Чекаємо ще на Олю. Не знаємо, коли в неї вдасться приїхати, тому що в неї
До речі, мені теж треба домонтувати відео і випустити.
А у мене вже завантажено, я от прям показую.
сьогодні ще переїзд. І на вечір у неї ще одна зустріч запланована.
Для всіх монетизація.
Тому поки без неї.
Я вчора планувала,
На каналі нове відео.
Тут у мене коктейльчик, називається «Мавка».
планувала змонтувати, але русня всі плани.
В цьому закладі «Барви» дуже смачна дичина, м'ясо, Діма мені казав, і борщ теж дуже смачний.
Ну, на перший поверх.
А ми одразу як
Плакала,
Але я
почалась тривога,
без зупину.
замовила дещо інше.
і вісім по восьмій.
Ну теж якби салат у мене буде з дичини, з, з оленя.
А ти спала?
Ну і ще пюрешка з
Вчора
Я в кріслі так дрімала, сидячи в під'їзді.
м'ясом. Потім покажу вам. Дуже тут приємно так. Ну що, буду пробувати.
Ну, я б не змогла там заснути.
Потім вам покажу наші страви.
А багато людей зараз перестало.
Сильно навіть на що сьогодні прям без зупину. Або гудів шахед, або вибухи.
М-м-м.
От просто без зупину.
Ой, клас.
До речі, Саша при надії.
Дуже смачно. Мавка.
А ви що, не знали?
Тут якісь ягоди, типу лісові чи щось таке є.
Ні, ну я знаю, може хтось не подивився твоє відео ще.
А, ну, може є, хто тебе дивиться, в мене
М-м.
Я їй передала естафету.
Да, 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 заразно, заразно.
Ми якраз перший раз побачились з тобою, коли я була ще вагітна.
Боже, це вообще бомба. Дуже смачно.
За день до після івенту.
А я думаю, так, онлайн знали один одного по відео, так, або перед.
А ну, ми просто переписувались, тому коли зустріли, вже наче.
Так. Так, так.
Вареники з вепрем.
Бачиш, я встигла передати тобі.
А мені, мені. Да, да, да.
Встигла тобі естафету передати в останній день.
<laughs> Да, да.
Салат з ростбіфом.
Бо ми тоді всі зустрілися, і на наступний день я народила.
Для вас. Салат з олениною.
Сюди.
Для вас.
Погуляв.
Дякую. О, яка краса.
Салати з олениною, з вепрем.
А.
Вау.
Ой, дивіться, які вареники. А з чим це?
Різноколь... Це ж барви. А, з Б, це...
А, барви з вепрем, з диким. Диким вепрем, ні?
Ні, ні. Да, да, з, дик... з таким В. В.
Борщик принесли.
Сметана. А пиріжки там наче теж м'ясні з м'ясом.
З чимось, да? М-м-м. Принесли ще одну мою страву. Це от глазуроване курча. Без кісток у травах та обліпиховому соусі з пюре та копченими томатами.
Прикольно.
Я без васабі попросила.
Я взагалі зразу не люблю, але мені дуже цікаво, як в ресторанах можуть ресторан.
Я так розумію, що васабі це може потрусили теж зеленим. А, ще тут трави, бо мене запитали, кажу, без васабі.
Ой,
Ось, ну і такий шикарний напій.
там з дичиною <laughs> якоюсь не написано якою.
Вон вже Оля приїхала, зараз чекаємо. Зараз зайде.
Через те, що немає
Там
Я замовила ще собі голубці з кабанчика.
світла, не
Я, до речі, теж сказала на
Ось і це ще один коктейльчик. Але цей вже міцний. Якщо ті було легеньке, то це вже такий.
Ну,
Нема Оля.
Всі знімають Олю.
Оля!
Оля допомагає.
Ми вже наїлися, напилися.
Нафіг. Привіт. Боже. Втомилася.
Тюдю, тюдю.
Так.
Обнімайся, так. Ні, не буду тягати.
Ні, легче, легче.
Привіт.
Ой, так незвично бачити тебе <laughs> з камери всі з телефонами.
А ї... А, да, да.
Все, нарешті. Всі дівчата
Да. Сідайте дівчат, бо...
Вже треба їхати назад, а я тільки...
А, ну пока.
Так.
Сідай до дівчат. Куди хочеш? Іди.
Всерединку.
Сідай.
Серединку тут.
Тобі естафету треба передати.
А, да.
Так, я трохи помилась в холодній воді, надіюсь, не воняю.
Оце так, так треба. Я казала, що ми не будемо їхати.
А вообще-то ми, вообще-то ми так і сказали, у Олі є газ. Що, в чому проблема на, нагріти воду?
Так, а нема води, багажик, а потім вже...
А піти купити, у вас же на першому поверсі продається.
Це півдня.
Оля, нема чим крить. Все.
Я прийшла, да.
Ми тебе вже помили сто разів, придумали як.
У вас же ж продається автомат на першому поверсі стоїть.
Да, але він не завжди ж теж працює, коли світла нема.
Да?
Угу.
Ладно, відмазалася.
І що ти зробила?
Ага, ага.
Приймаю відмазку.
З'явилась чи...
Ну, вона просто з'явилась, да, в крані, і я трохи, да.
А, з'явилась і холодна, а гаряча не з'явилась?
Ай. Та ні, світла ж нема, досі нема.
Ну да.
А у вас що, бойлер? Или як?
Від колонки, наверное, да?
А, нема коли світла, є холодна, але нема гарячої?
Да, бо не гріє котел.
А, Так у вас сьогодні не буде вантажників?
А, конечно, в курсі.
Чи?
Напевно, що ні. Я йому сказала, що, типу, якщо він зможе, то, типу, хай набирає. Він каже, ну, я щас, типу, ж на інших цих. Каже, а ви до якої години можете? Кажу, та хоч, блін, до комендантської.
До, до ранку.
Да, да. Ну, а сказав, що набере, скаже, або вже завтра на ранок.
І що ти робила півдня, ти працювала?
Ну, як спала?
А, ви спали?
<laughs> Да, та ти що, ми... Я ж, по-перше, дуже пізно лягла, а потім...
Голубці, дивіться, які шикарні, боже, так пахне.
Я навіть нічого не знімала. Це, напевно, я київський мені.
Та я теж
Дуже смачні.
Може,
Я вирішила, <laughs> що я не наїлась. Ми вже довго просто сидимо.
Ні, запаковку я, типа, не знімала, як пакую, я тільки розповідала свої
Я печінку взяла, допиваю коктейльчик.
О, я теж люблю
ідеї,
Дівчата десерти
так шапку
там і там, і потім вже як запакувала, і все.
взяли. І Оля зараз теж собі щось замовить.
Да, да.
Воно все вийде на
Посидимо, поїмо всі і підемо вже
Великими ковками я навіть ні у кого не
Але я не знімала.
Я просто
бачила.
подарунки якби
Я так
знімала, як
фасувати.
точно Ти коли розкладеш по будинку, тобі буде здаватися, що мало, і знов щось
запакувала і кому що.
Та ми все на другий поверх розберемо, кажу, треба щось, пішов, знайшов і...
захочеться. Ну потім як меблі, ну да, а я тут...
Це срака.
Ні, це класно, мені подобається, але я вже хочу робота миючого, бо коли буде дитина повзати і собака, мені треба буде, щоб ці лабораторії.
А нам сьогодні привезуть робота.
Да?
Ми купили найнеобхідніші речі.
Замовили? Ви, да, реально, я тільки хотіла сказати, це прям без нього жити неможливо.
Холо... Цей. Да, коротше, холодильник, варильна, витяжка, пральна, всі робот пилісос.
Це прям дуже-дуже.
Вітя, ти що, доставка? Ні-ні-ні.
Це вантаж. <laughs> Я їду.
Алло, світло добре. Добрий.
Зараз будемо обмінюватись подарунками.
А ну давай. І, там, блін, в тому році було два, було епічніше, а тут...
Два було, да?
Да.
В цьому році ми продуманіше просто.
У мене один.
У нас один пакетик, йдемо обмінюватися подарунками.
Компактніше.
Зараз бігаємо по машинам, в багажник розкладаємо і пледиками прикриваємо, щоб ніхто не бачив, що хто поклав туди. От, а ми з Юлією, так як на таксі, то пакети наші покладуть нам подаруночки. А я на таксі, тому що у нас ми сьогодні, ну, приїхали, точніше, в Київ на одній машині, і вона зараз, зараз на сервісі, тож поїдемо з Дімою забирати її.
Взяла буде це читати, що о, зараз буде цей номер, це дядя.
І назад на дачу.
А я ж не знаю, що тут мені. А зараз теж прикольно, ти дивишся, думаєш, мій відкрий чи не мій, чий відкрий.
Ну, це да. А ще я думала, а буде таке, що там о, хтось підряд шість вибере?
Да, може. Звичайно.
Да.
Або всі шість.
А, а я думала, когось одного там всі наостанок, знаєш, таке залишилися, це так образливо.
А буде прикол, якщо однакові обгортки, і ми будемо думати, що то наш, а то не наш.
Або то. Я за таке теж думала, що раптом ми трошки
Да, да. А, до речі, ми ж в одні
Да.
забудемо.
магазини приблизно ходимо там.
Які одні?
От бачиш, що якісь популярні.
Що виводить? Да.
Ні, ну а що, Аврори, Сінсей, Юски, Епіцентр.
А, Аврора.
Ні, я просто перечисляю, я не кажу, що я
Все, пішли до
Я все.
там купила.
Так, до Олі.
Я, до речі, і не пам'ятаю, де.
Оля, почекай. Так, нарешті ми приїхали. Тут класно, є світло. <laughs> Тут прям, знаєте, як це якийсь пункт незламності. Діма каже, світло включи, я вже, знаєте, по звич... по звичці виключаю. Так, ось сумки, які ми з собою привезли, всі речі, що це те, що я казала, не вийшло. Ми забрали мультиварку мамину, тому що в мене вже все, кабель зламався і сенсор, ну, коротше, вже все, забрала мультиварку її. Потім ми гриль забрали теж, бо взимку на вулиці не дуже хочеться, взуття зимове забрали. Судочки це моєї бабусі треба буде передати.
Так, тут подарунки. Дімина мама дарувала. Це от від дівчат, і теж від Діминої мами тут ще частина. О, мультиварочка. Ну, а, Діма, десь ще моя сумка рожева. Ділась, чуєш? Рожева сумка десь ще моя. В кімнаті немає, не заносив?
Там вона перша, наче не
Ну да, може вона в спальні.
Спальня нема.
А може вона на вулиці ще стоїть.
Може і таке бути, вийду подивитися.
Коротше, покажу вам, що ми купили, тому що ми дещо на Чорну п'ятницю купили. І подарунки також на Новий рік, але я вам це пізніше все розкажу. Тож мені тут ще роботи і роботи все. Ну, я зараз тільки розгружу там, де продукти, і все. А ось це все буде вже до завтра. Дивіться, які гарні подаруночки. Цілий, величезний. Немає рожевої?
Я не бачу.
Кудись вже занесли її, бо ви, ви, витяг, витягали.
Може занесли, так. Ну я пам'ятаю, що ми несли. Десь вона була. Ну точно ж була, да?
Та була, була, да. Я її діставала, а куди її діла? В спальні нема, там точно.
Ну я не побачив.
Бо там речі мої.
Своїм ще рентгеном
Там і косметика, і аптечка, і все підряд. І техніку ж робочу теж брали з собою, бо ж ми працювали з Києва, і, звісно, це дуже було тяжко все зробити. Так, ну це все завтра буде тут такий величезний пакет. Гляньте, просто гігантський. Все. Не, не знайшов, так? Да?
А. Я далі піцу не ходив.
Чорна п'ятниця вже закінчилась, але я вам покажу, що мені прийшло. Значить, у мене був такий запрос, я хотіла вирівняти текстуру шкіри. І ось що мені Наталя підібрала для цього. Це дві такі е, сироватки. Перша сироватка з м'якими кислотами для рівномірного сяяння. Ось така, зараз ми її відкриємо. І інша сироватка, вона пептидна і ще там з чимось, ніацинамід. От тут є. Пептидна сироватка з десятьма відсотками ніацинаміду оновлює та покращує стан шкіри, повертає здорове сяйво, знімає подразнення, почервоніння, усуває недоліки та висипи, створює ефект сяючої кришталевої шкіри. Ось, буду пробувати. Дуже класні бренди. Так, а це антивікова процедура з м'якими кислотами для рівномірного сяєння. Це, коротше, щоб робити гладку шкіру. Ось, будемо пробувати. Наталя мені розписала інструкцію. Я їй скидала фотографії, все, що в мене зараз з догляду є, і вона мені підібрала. Бо я думала, можливо, щось відміниться, щось, може, ще додасться. Сказала, що все добре, додаємо тільки ось ці дві сироватки. Я їх буду використовувати в різний час. Все як по інструкції. Ну, давайте відкриємо зараз їх. І тут ще такі пробнички.
Ось таке в мене вже було. Це гель для душа, лосьйон для тіла від Кюндаль, дуже подобається. У мене були як в, міні... ну, в таких пробничках, так і в великих об'ємах. Ось це дуже цікаво, тому що це маска для тіла. Ніколи не пробувала, але бренд дуже класний, Usulab. У мене була вже маска для обличчя. Ось така від Usulab, дуже прям подобається, тож буде ще одна така масочка. А ось це у них в магазині новий бренд Lagom. Спробую. А, наскільки я пам'ятаю, а, а давайте глянемо. Зволожуюча тканина маска з екстрактом кактуса. Ідеально підходить для догляду за втомленою та зневодненою шкірою. Ось, так що теж буду пробувати. Каже, що дуже класний бренд. На Чорну п'ятницю були просто шалені знижки, там до сорока відсотків майже на всі бренди. дев'яносто відсотків брендів підпадали під знижки. Зараз відкриваємо. Я встигла. <laughs> Я сюди ставлю скрини, просто щоб ви розуміли, які були знижки саме на ось ці два топових продукти, на які я дуже чекала. Ой, боже, яка вона... Вау! Слухайте, вона дуже гарна, гляньте. Це ось ця перша сироватка з м'якими кислотами. Клас! Вау, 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 вау! Дуже гарний колір. Будемо пробувати. Єдині кислоти, які я колись пробувала, це в мене були від бренду The Ordinary. Але це було давно. Потім в мене закінчилось, і я не купувала, і зараз бачу необхідність знову повернутися до кислот. Але я захотіла щось краще, щось цікавіше і щось краще спробувати, тому от ці бренди. У мене був запрос саме, щоб щось було від Medic вісім. Я там скинула те, що мене зацікавило, і Наталя це все проаналізувала і підібрала те, що мені от зараз найкраще підійде. Так, а це оця пептидна сироватка. Ось так от вона виглядає. Клас, буду вам розказувати, <laughs> вийде вирівняти шкіру чи ні. Шалені знижки вже закінчились, тому що відео вийде першого грудня. От, і оці знижки були якраз до першого грудня, прям до сорока відсотків. Ну, а зараз буде діяти лише мій промокод на знижку Ушакова. Знижка буде п'ять відсотків, посилання залишу знизу під відео, тож кому актуально, заходьте, дивіться. А за Чорну п'ятницю я публікувала в дописах на YouTube-каналі та в своєму телеграм-каналі і в інстаграмі. Тож також підписуйтесь на мене ще в інстаграм, на, на мій телеграм теж групу. Всі посилання теж я знизу під відео, тому що там я іноді більш оперативно щось можу публікувати про якісь там знижки, якісь там ще моменти. Бо бачите, на ютубі поки відео вийде, то вже <laughs> Чорна п'ятниця закінчиться. От, а я встигла, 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 встигла. Тож так от. Дуже задоволена, буду вам розказувати, що і як. Так, ну і цікаво буде спробувати ще ось цю масочку. Їздила на нову пошту, отримала посилочку. Боже, гляньте, яка краса. Це підписниця у мене робить своїми руками. Вона зробила мені такий подарунок.
Я обов'язково також залишу на неї посилання. Якщо захочете таке замовити, який тут декорчик приклеєний, шикарний, як воно все розкішно зроблено. Доїхало прям шикарно, гарно було запаковано. Такі кульки, а в мене ж отакі кульки прям на ялинці, теж з такого ж матеріалу. А ви мені писали, що це оксамит називається. Як гарно! І ще свічка тут теж. Свічка теж ручної роботи, вона дуже ароматична, пахне шикарно. Я її сюди поставила, бо тут таке місце, куди можна ліхтарик ставити. Ой, зараз буду думати, куди поставити цю красу, щоб її бачили всі. Я та людина, яка вірить в різні дива. І от як це ще пояснити, що я мріяла про такий ліхтарик, завжди відкладала, що думки, що ладно, потім в наступному році, в наступному році такі куплю, бо я таких багато бачила різних розмірів. А це ще шикарніше, ніж я собі навіть могла уявити. І він тепер у мене, мені його подарувала зовсім незнайома мені людина. Просто уявіть, яке це диво. Дуже прям. Я прям капець вражена. <laughs> Це так класно, це так приємно. І він ще такий гарний, боже. Мені завжди подобалися такі бусинки всякі. Ось такі, ось такі штучки, ось такі. Коротше, якби я побачила це в магазині десь, я б купила. От я б на нього би око теж кинула. І він би мені в душу запав, цей ліхтарик. Ви думали, це всі подарунки? Ні, <laughs> мені ще підписниця прислала. Ще одна підписниця, боже, такий класний подарунок. Зараз будемо разом діставати. Представляєте, яка ця коробка величезна. Зараз будемо з вами дивитись. Я вже її відкрила, і тут капець. Тут так класно. Перше, що я побачила в коробці, це ось така, типу, як листівочка. Тут написано «Тепла та затишку вашому домі». Боже, так приємно. І свічки, гляньте, які класні. А вони ще й блистять, тут, типу, з бльосточками. Клас. Це вони так будуть світитись. Вау, ой, слухайте, а тут щось, тут щось прям дуже багато всього в коробці. <laughs> Я навіть не очікувала. Вау! Можливо, трохи доповню вашу скарбничку новорічних прикрас. Боже, як це мило! Я не можу! Капець! Тут прям коробка за коробкою. Я думала, тут щось таке одне велике, а тут прям і тут якась коробочка, і там якась коробочка. Боже, як це мило! Так, приємно. Зараз я все подістаю і вам покажу, що тут. Так класно, що ще записочки є. Одразу, знаєте, такий новорічний настрій. Прям, я не знаю, от якийсь настрій казковий став, <laughs> бо був взагалі не дуже.
Клас, скільки тут цього. Все, дістаю і вам показую. Відкрила я ось це. Читаю. Вам дуже пасує блакитний. Ви не повірите. А я то зараз в блакитному. У мене такий костюмчик для дому новенький з'явився. Я все дістала з коробки, боже, це мило просто до сліз, знаєте, аж, аж розчулив мене цей подарунок. Гляньте, стільки коробочок, всі з записочками, з такими от листівочками. Просто людина засипала мене подарунками. Я в шоці, боже, так приємно, гляньте. Як мило, тут те, що поверне вас в дитинство і нагадає улюблене різдвяне кіно. Квіти мене надихають. Гляньте, який взагалі підхід, як вона підготувалась. Тепла та затишку у вашому домі. Потім оце прям вообще трошки новорічного настрою вашим хво... трошки новорічного настрою для ваших хвостиків. Ось це на ялинку повішаю. Ось це, дивіться, не червоне з зеленим, але ваш диван мого улюбленого кольору, тому не втрималась. Боже, як це мило, як це мило, стільки подарунків. Дуже вам вдячна. Я хочу залишити посилання також. Людина робить своїми руками всю цю красу, яку я вам ще покажу. Це не реклама, це просто людина от від душі хотіла зробити мені приємно. Я сама посилання якби так <laughs> випросила, тому я залишу обов'язково, всім рекомендую. А сюди всерединку я поставлю ось ці свічки. Воно так буде, типу, так, чик-чик-чик-чик-чик. Якраз воно пасує до моєї оцієї, якби, композиції. У мене ж теж, бачите, теж такі свічки схожого плану. Ой, буде дуже гарно взагалі. Не, не треба вже нічого готувати. Отак от на святковий стіл поставити ось цю, цю всю композицію. Тут, я так зрозуміла, теж, напевно, композиція. Зараз теж будемо дивитись. Боже, клас. Коротше, прикраси, все вже є. Все є, і така краса, що прям вообще. Давайте відкриємо ось цей великий подарунок і глянемо, що тут. Рожевий папір. Клас. Вау! Вау! Клас! А це воно тут, ага. Ух ти, це на стіну вішати! О, Клас! Так, треба розрівняти гарненько зараз. Вау, це як, макраме чи не макраме? Як це називається правильно? Це, напевно, типу щось а-ля стиль бохо. Чи бохо. Я просто в цьому не дуже розбираюсь. Як гарно, клас. Напевно, це так, да? Я думаю. Гляньте, яка класна штучка. Який декорчик. Да, це дійсно <laughs> під диван прям дуже підходить. Тут записочка була, що прям не втримались, бо прям під диван. <laughs> Клас. Так, ну цікаво, чи я правильно це тримаю. Але це дуже гарно. Ось. Розкіш! О, скільки тут бльосточок. <laughs> Гляньте! Клас! Боже. Це треба знімати. Що тут таке цікаве? Щось там прям вообще, вообще таке прям. Які тут гарні прикраси. Боже, так все гарно запаковано було. З тими всякими блискітками, з такими всякими штучками. Гляньте, така зірочка, як я люблю, на такій стрічці. Краса. А воно ще так переливається, воно по кольору, не знаю, видно вам, таке трошки навіть перламутрове. Ніжний фіолет з перламутром. Гляньте. Тут квіти, це епоксидна смола. Ось така. Гарно, ще гарно, гарно. Так, потім машинка ось така. Також, бачите, як переливається. Блискітки, там є листочки всякі. Ось, гляньте, з квіточками. Дуже гарно. І ось ця така. Ось тут от особливо видно, де воно там переливається. Тут те, що поверне в дитинство і нагадає улюблене різдвяне кіно. Гляньте! І вони ще блистять <laughs> з блискітками. Це на ялинку теж з епоксидної смоли. Ось такі красунчики. Навіть не знаю, як вам так показати, що, бачите, тут ще блискітки є на кінчиках. Воно так гарно виглядає. Клас. Дуже прям гарно. Прям вообще гарно-гарно. Так, а тут вам дуже пасує блакитний. Прям цікаво, що тут. Ой, це ця брошка. Клас. Гляньте, яка. Це теж, напевно, макраме. Ось так. Чик-чик-чик-чик-чик.
Клас. Ну і останні подаруночки. Ой. Вір у дива, вони поруч. Так прикольно, така листівочка. Теж записочка. І дивіться, які тут прикраси на ялинку. В червоному кольорі грибочок. Зайчик ось такий з сердечком всередині. Кінь, якраз рік коня на ялинку повішаю. Глянь, так воно гарно переливається. Блискітки ці. Потім машинка з ялинкою. І ще один зайчик. Теж з сердечком. Типу хлопчик і дівчинка. Тут ще брілочок ось такий. Це от нашим собачкам. Так гарно було запаковано тут. Теж всякі такі штучки. Дуже гарно запаковано. Дивіться, і вони прям іменні. Брілочки на ошийник. Дивіться, у Радульчика, так як вона сама маленька, за розміром також самий маленький брілочок. І вони іменні, бачите, Рада написано, Марта написано і Дорі. Клас. Прицепимо на їхні ошейники. М-м, така милота. І тут прикраса з епоксидної смоли. Ось така підвісочка. Потім сережки. І ще тут е, такі, типу, як гвоздики, і теж підвісочка. Дуже гарно, ніжна. Посилання залишу вам знизу під відео, зможете теж замовити. Зараз укриваємо рослини, і от дивіться, який Діма будиночок зробив для клена, який нам подарували. Для японського клена. От. Прям великий такий. Може, потім ще в один шар натягнемо.
Та я думаю, вистачить цього.
Думаєш, вистачить, да?
Голови.
Щоб він нормально перезимував, тому що його треба укривати. І картадерію теж треба буде укрити потім. І троянди в цьому році я теж буду укривати. Я ще хочу на тему замовити ось такі типу готові вже накриття. Використати ось це все, все, що в мене нарізано теж для укриття. І замовити, можливо, готові ще. Теж понакривати. У нас тут туман, моросить, снігу ще не було.